Доброго ранку, швидко про те, як сьогодні торгувати євро, CHF і GER сорок. Почнемо з євро. З вчорашнього дня ціна стоїть в консолідації. В мене зараз відкрита одна позиція в шорт, і покажу вам, і покажу вам, як вона не закрилась. Подивіться, зліва в нижньому кутку я до сих пір не забирав take profit і просто, мабуть, спредом не забрало. Хочеться зняття P D H, тесту аж D один імбалансу, від нього вже продовження шортів. По H чотири додаткової інформації немає. По H один йдуть лонги, тут було підзняття, дали ще й імбаланс. В загальному на H один виглядає лонгово в моменті, але я розумію, що ціна в консолідації, тому тут приймати рішення для лонга точно не буду. Працюю від границі. Якщо дійдемо до верху границі, буду шортити. Звідси я далі знаходжусь в шортовій позиції. Якщо ми дійдемо до верхньої границі консолідації, мене виб'є по стопу, я буду перезаходити. А ви підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати оновлення. А також зручно свій депозит і крипту торгувати на біржі Bybit, а по ссылці в описі можна отримати бонус до тридцяти тисяч доларів плюс знижки на комісію. І продовжуємо наступний GER сорок. В попередніх своїх оглядах я малював ось цю консолідацію. Прийшли до першої цілі, тобто до нуль п'ять, звідки могли розвернутися, розраховував, що можливо і підемо вище. Та як консолідація в нас лонгова. На четвертому таймфреймі мало інформації, бачимо, що цілий день лилися в шорт і зняли нижню границю консолідації, і по логіці торгівлі в консолідації звідси ми можемо розторгуватися в лонг. Але якщо спуститись на нижчий таймфрейм, зняли, відкупили і продовжуємо шортитись. Якщо дивитись на наш перший таймфрейм, звідки тут зачіплятися в шорт, я не бачу, тому що немає імбалансу. Ідеально для мене було б побачити вихід на H один з імбалансом і звідси вже шукати модель M три M п'ять для входу на продовження. Якщо торгувати M п'ятнадцять, то хіба що ось такого дочекатися, і ціль буде цей фрактал. CHF. Наразі сила останнього руху все ще залишається в шорт, тобто з цієї зони продаж може далі піти шорт. Але ми бачимо зняття тут, вихід імбалансу D один, можна попробувати зачепитися в лонг на продовження і забрати частинку свого руху. Сьогодні мені хотілося б побачити рух в шорт до P D L. Але чи буде він, невідомо, і з центру консолідації набиратися не хочеться. По H один така сама незрозуміла картинка. За що тут можна зачепитися? Та й чи потрібно в такій консолідації за щось зачіпатися? Велике питання. Тому по CHF виставлю лімітку тут, ой, виставлю алерт на хай, на лой консолідації і буду чекати. Бажаю вам шикарного дня і тейк профітів.